Війна як впливає на кохання? Ну, знаєте, ми з нею були там, з дві тисячі одинадцятого року ми були знайомі і ми зустрічалися, потім ми побрались, потім у нас з'явилась донечка. І знаєте, як у більшості сімей то відбувається, що з часом сімейні клопоти, потім робота забирає дуже багато часу, то звичайно таки, що ну, почуття, скажімо так, стають, ну, можливо, трохи холоднішими. От. А коли почалася війна і я став вже до війська, то звичайно таки, що розлука, знаєте, переживання за один одного, очікування зустрічі постійно. То, знаєте, ну, почуття як, ну, як з самого початку, <laughs> скажімо так. Прояви цих почуттів абсолютно, абсолютно різні, розпочинаючи від там повідомлення кожного ранку і, знаєте, на добраніч якісь смайлики з цьомочками, тобто з'явилися знову і, ну, я вважаю, що це круто. З дочкою трішки інша ситуація, то що їй зараз шість років і, на мою думку, це найцікавіший вік взагалі у дітей. І як вони зростають, як вони навчаються. Ну, я тільки можу побачити через екран мобільного телефону її малюнки, як вона виступає з танцювальним колективом. Сьогодні там перше місце зайняли, знаєте, відправляти якісь постійно подарунки, нагадувати про себе і нагадувати про те, як я їх дуже сильно кохаю. Знаю, що я точно приділяв мало часу і своїй дитині, своїй дочці, і своїй коханій дружині. Знаєте, домашні клопоти, робота. Більше поринався у роботу і в якусь кар'єру. Коли вже ти розумієш, що ти далеко, що ти в небезпеці, що ти... Ну, були такі періоди, коли там думав про те, що більше там ніколи їх не побачиш. От, тоді, звичайно, таки, ну, в голові все змінюється, і пріоритети е, розставляєш е, зовсім інші. Да, ти, от, якщо раніше там е, в мене були там інші якісь ідеї стосовно свого майбутнього, то зараз е, зовсім все навпаки. Да. Зараз е, сім'я, напевно, це на першому місці, це сто відсотків. Да. І ми зараз тримаємося з хлопцями, напевно, в більшості на любові. І прийшли ми сюди заради любові. Кожен прийшов заради, там, хтось до любові до свого рідного краю, хтось із любові до своєї батьківщини, хтось із любові до, до своїх близьких, які постали в такому становищі, хтось був в окупації, і хтось пішов із любові до тих близьких, які були там. Любов, напевно, найсильніше почуття. От. І якщо почуття і перемагають, то любов, напевно, най- найсильніше з усіх почуттів. Ми тримаємося тут на любові до своїх людей, до українців, до любові до держави, до рідного краю, до степів, ланів, до річок, гір. Найкрасивіші е, у світі наші дівчата, наші жінки. Е, хочемо привітати вас е, з весняним таким е, яскравим святом восьмого березня. І хочемо побажати вам, щоб ви залишалися такими ж, завжди такими ж гарними, такими квітучими і, напевно, щасливими. Ось так. І всім хочу побажати любові, віри, віри в, в своїх чоловіків, віри в нашу перемогу, віру в наше з вами майбутнє.